Глава 26. Коли дивишся в дуло пістолета, виникає дуже дивне відчуття. Тебе ніби заворожує і затягує. Через годину-другу кілька полісменів із міста навідуються у піцерію, щоб попросити Брітт-Марі описати того молодика. У що він був одягнений? Був високий чи низький? Говорив на діалекті чи з акцентом? Та єдине, що вона може сказати їм про його вигляд, це він тримав пістолет. Один із полісменів пояснює, що їй не треба сприймати все це на свій рахунок, бо під час пограбування йдеться переважно про гроші. Полісменам легко так казати, але насправді надзвичайно важко не сприймати це на свій рахунок. Коли з пістолета ціляться конкретно в тебе, принаймні таке чітке враження склалося в Брітт-Марі. «Відкрий ту чортову касу, заради Бога!» – сичить на неї грабіжник. Потім вона згадуватиме, що до неї звертались як до якогось інструмента, а не до людини. Незнайомка намагається під'їхати до каси, але на шляху в неї, як укопана, стоїть Брітт-Марі. «Відкрий її!» – репетує грабіжник, так, що й незнайомка, й чоловіки в шапках інстинктивно затуляють руками обличчя, наче це може допомогти. Але Брітт-Марі не рухається з місця. Жах паралізував її з такою силою, що вона, здається, уже навіть не в змозі боятися. Чому вона реагує саме таким чином? Це щось недосяжне для її розуміння. Та людина багато чого не знає про себе і може так і не дізнатися, аж поки їй в обличчя не наставлять пістолет. Отож на своє власне здивування та на жах незнайомки, чоловіків у шапках, вона чує, як у неї з рота вилітають слова. «Спочатку ви маєте щось купити». «Відкрий її!» – верещить грабіжник. Але Брітт-Марі не рухається з місця. Вона вкладає забинтовану руку в здорову руку. Обидві руки тремтять. І на якусь мить у свідомості Брітт-Марі пролітає думка, що всьому є межа. Та зрештою, відчуває Брітт-Марі, то був якийсь такий день, що сам вийшов за всякі межі. Тому вона дуже розважливо відповідає. «Розумієте, щоб відчинити касу, треба ввести туди якусь суму, інакше чек буде неправильний». Пістолет стрибає в руці грабіжника вгору вниз від люті й здивування водночас. «То введи туди що-небудь, чорт забирай». Брітт-Марі міняє положення рук, її пальці слизькі від поту. Але щось усередині неї, наперекір оглушливому голосу здорового глузду, раптом вирішує, що саме зараз найвдаліший момент у житті Брітт-Марі, щоб відстояти свою позицію. Ви маєте розуміти, що не можна вводити абияку суму, тоді чек буде неправильний. Та начхати мені на твій чортів чек, ти, стара занудо, леметує грабіжник. Зовсім не обов'язково підвищувати голос, рішуче перериває його Брітт-Марі, терпляче пояснює далі. І, звичайно ж, зовсім ні до чого вживати таких слів. Візок незнайомки з розгону штурхає Брітт-Марі в стегно, і всі троє, незнайомка, візок і Брітт-Марі, валяться на підлогу. Звук пістолетного пострілу в стелю перетворюється на пронизливе вищання у вухах Брітт-Марі й начисто позбавляє її орієнтації в просторі.
Зі стелі дощем сипляться уламки люмінесцентної лампи, і вона не розуміє, на спині вона лежить чи на животі, де стіни, а де підлога. Вона відчуває у вусі важке дихання незнайомки, звіддаля чує щось схоже на дзеленькання. Потім чує голоси Веги й Омара. «Що за чо?» – встигає сказати Вега, і в цей момент Брітт-Марі інстинктивно підхоплюється на ноги, хоч у вухах у неї все ще дзвенить, а здоровий глузд наказує їй завмерти й лежати на підлозі, як культурна людина. Ти можеш багато чого не знати про людину, поки не станеш із нею єдиним цілим. Про те, на що вона здатна, про її відвагу. Грабіжник повертається до Веги й Омара з жахом, який аж наче струменіє крізь дірки в його балаклаві. «Що ви тут робите?» «Психо?» – шепоче Омар. «Якого чорта ви тут робите? Я дочекався, поки ви підете. Що в біса ви тут робите? Чортові діти!» «Я забула куртку», – видушує Вега. Психо люто наводить на неї пістолет, але Брітт-Марі вже стоїть між дулом пістолета й дітьми. Вона розпростерла руки і відвела їх трохи назад, щоб надійно затулити хлопчика й дівчинку своїм тілом. І не відступає ні на сантиметр. Вона стоїть як укопана, спираючись на ціле життя нездійсненних сподівань. «Оцього вже досить», – шипить вона загрозливо. Вона не пам'ятає, щоб за все своє життя комусь загрожувала. Після цього ситуація в піцерії стає досить непевною. Саме так можна це описати. Психо явно не знає, що робити зі своїм пістолетом. І поки він щось вирішує, ніхто в піцерії теж цього не знає. Брітт-Марі сердито дивиться на його черевики. «Я щойно помила підлогу. Стули свій чортів писок, паскудо. І не подумаю». Психо кидає в піт, краплі якого просочуються крізь дірки в його балаклаві. Він двічі обводить піцерію пістолетом, тримаючи його на рівні очей, чим знову змушує чоловіків у шапках притиснутись до підлоги. Востаннє кидає на Брітт-Марі ненависний погляд і тікає. Дзвоник на дверях слухняно дзеленькає, і тіло Брітт-Марі починає осідати на підлогу. Хоч Вега й Омар щосили стараються втримати її тремтячими руками. Її пальто мокре від сліз, але вона не знає, чиї то сльози, її чи дітей. І в який саме момент. Уже не вони її тримають, а вона їх. Коли вона відчуває, що вони зараз упадуть, то збирає всі свої сили, щоб устояти. Бо саме це роблять такі жінки, як Брітт-Марі. Вони знаходять сили тоді, коли їм треба допомогти іншим. «Вибачте, вибачте, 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 вибачте», – задихається Вега. «Шш», – шепоче Брітт-Марі, заколисуючи її та Омара у своїх обіймах. «Вибачте, що я назвала вас старою занудою», – схлипує Вега. «Ну, це я чую вже не вперше», – каже Брітт-Марі, щоб заспокоїти її. Вона обережно садить дітей на стільці.
Закутує їх ковдрами і робить їм гарячий шоколад зі справжнім какао, бо саме цього завжди хотіли діти Кента, прокидаючись уночі від жахливих кошмарів. Щоправда, якість какао трохи сумнівна, бо незнайомка вихваляється, що це майже какао, еге ж, із Азії. Але діти занадто перелякані й приголомшені, щоб цим перейматися. Омар усе повторює, заїкаючись, що їм треба знайти Самі, а Вега усе набирає мобільний старшого брата. Брітт-Марі намагається заспокоїти їх, запевняючи, що Самі, звичайно ж, абсолютно не причетний до цього пограбування. Та діти тільки ошелешено дивляться на неї, а Омар шепоче: «Ви не розумієте, коли Самі дізнається, що псих оцілився в нас із пістолета, то знайде його й уб'є. Нам треба перехопити Самі». Але Самі не бере слухавку. Діти лякаються все більше, Брітт-Марі ще сильніше закутує їх у ковдри й готує їм ще більше гарячого шоколаду. А потім вона робить те, що може, те, що вміє. Бере віник, швабру й соду, підмітає склянки й миє підлогу. Покінчивши з цим, Брітт-Марі стоїть біля каси, тримаючи щосили, аби не зомліти. Незнайомка дає їй пігулку від голови та ще пива. Чоловіки в шапках і бородах підводяться з-за столу, приносять до прилавка свої чашки з-під кави і ставлять їх перед Брітт-Марі. Потім знімають шапки, дивляться на свої газети й починають порпатися в них, поки не знаходять те, що шукали, й слухняно віддають це Брітт-Марі. Додатки з кросвордами.